Сьогодні пробіглась по своїм трояндам і побачила, що вони, що деякі троянди почали викидати бутони. Тому негайно потрібно підгодувати всі трояндочки. Дивіться вже, які бутончики. Для чого потрібна ця підживка? Тому, щоб наростало більше бутонів, щоб вони довше квітли, щоб були гарні здорові квіти. Другий раз я буду підживлювати троянди, буду підживлювати попелом. Перший раз я їх підгодувала карбамідом, це дуже ранньою весною, як тільки почалась вегетація, почали зеленіти бруньки, підкормила карбамідом. І зараз друге, друге підживлення. При появі вже маленьких бутончиків потрібно внести фосфорно-калійне добриво. Так як я буду підгодовувати попілом, а попіл має велику кількість калію, мікроелементів, фосфору. Цей попіл, він розкислює ґрунт, відлякує шкідників, захищає від хвороб. Якщо у вас немає попелу, то можна, можна підгодувати нітроамофоскою. Столова ложка нітроамофоски розвести в десяти літрах води і підживити рослини. Десь по літру два можна підлити під кожну, під кожну троянду. Я вже заготовила попіл, склянку попілу на десять літрів води, де я його брала. Останній час ми протоплювали в хаті дровами, уголь, не углем, а чисто дровами. І я його просіяла і отак скляночку на відро води і цим буду підживлювати. Розмішала і дала трошки постоять, щоб попіл трошки розчинився. Але перед тим, як проливати рослини, потрібно буде так перемішати, тому що на дно відра осідає фосфор. І тому, щоб була однородна водичка, однородне добриво, однорідне добриво, щоб було, потрібно все перемішати отак. І зараз буду по ковшику, в ковшик у мене літровий, по ковшику буду підливати під кожну троянду.
Our hearts To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Нельзя змішувати попіл з суперфосфатом. Суперфосфат буде дуже погано засвоюватися. І нельзя змішувати попіл з доломитовою мукою. Якщо змішати доломитову муку і змішати попіл, то це буде подвійний ефект, який згубить рослини. Попіл не містить хлору, тому його можна використовувати в будь-яких садових рослинах. Це можна вносити і під картоплю, і під овочі, і під ягідні кущі. Але його не люблять гортензії, рододендрони, азалії, всі рослини, які потребують кислого ґрунту, тому що попіл, він розкисляє ґрунт. На цьому відео закінчую.
Our hearts beat to the city streets.
Всім до побачення, мирного неба, всім добра і позитиву.
We began to feel the fire.
Всім пока!
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.